Здавалося б, мирний план для України від Сполучених Штатів. Це ж має бути про мир, правда? Але виходить так, що він ризикує розколоти весь Західний альянс. І в центрі цього всього, ну, дуже глибока незгода, яка ставить під загрозу не просто мир в Україні, а й, знаєте, майбутнє трансатлантичних відносин як таких. І от, власне, ці слова президента Зеленського – це ж не просто якась політична заява. Це, по суті, та сама моральна червона лінія, яка проходить крізь усю цю історію. І саме вона пояснює, чому вся ця дипломатична битва, знаєте, зайшла в такий глухий кут. Ну от і виходить такий парадокс. План, який мав би закінчити війну, сам опинився, ну, на межі провалу. А все чому? Бо його ж творці, ключові гравці, просто не можуть домовитись про найголовніше, про його фундаментальні умови. А хто ж головний рушій цього процесу? Ну, звісно, Білий дім і особисто президент Трамп. Адміністрація С Ш А, скажімо так, дуже активно проштовхує свій мирний план і вимагає від Києва приймати рішення, ну, дуже швидко. Це вже, знаєте, така собі дипломатія на межі фолу. Просто подивіться на цю хронологію, на цей темп. Все відбувається буквально за лічені дні. Спочатку п'ять годин перемовин із Путіним, потім дві години розмови з Зеленським, а вже після цього ціла буря публічних заяв, якихось репостів. Все це створює, ну, просто неймовірну атмосферу тиску. І ось ця пряма цитата президента Трампа, вона, знаєте, розкриває всю суть американської стратегії. Це ж не просто він висловив якесь розчарування. Ні, це дуже потужний сигнал і для Києва, і для європейських столиць. Вашингтон, по суті, каже: або ви з нами, або ви перешкода. Будь-який опір плану буде сприйматися саме так. Але Україна, Україна не збирається просто так поступатися. У відповідь на весь цей американський тиск Київ займає дуже принципову позицію. Він відмовляється від ключової, найголовнішої умови цього плану. І, як ми вже казали, це рішення має глибоке моральне коріння. І от, власне, ця ключова умова. Про що йдеться? А йдеться про повну передачу всього регіону Донбасу під контроль Росії. Ось він, той самий пункт, через який усі переговори, по суті, і зупинилися. А щоб зрозуміти масштаб цієї вимоги, є одна цифра – тридцять відсотків. Саме стільки території Донбасу все ще контролює Україна. І це ж не просто земля, це великі промислові міста, як от Краматорськ чи Слов'янськ. І от саме від них Вашингтон і пропонує Києву відмовитися. І от на тлі всього цього американського тиску позиція Європи стає, ну, надзвичайно важливою. Ключові європейські лідери стають на бік України. Вони, по суті, створюють таку собі противагу Вашингтону і закликають до, ну, скажімо так, більш спокійного і виваженого підходу. І ці розбіжності між С Ш А та Європою стають, ну, просто очевидними. З одного боку, американський підхід – це швидкість, це тиск, це навіть публічна критика союзників. А з іншого боку, європейський – це обережність, терпіння, солідарність з Україною і, що важливо, увага до деталей.
І от слова німецького канцлера Фрідріха Мерца, вони, мабуть, найкраще підсумовують всю європейську позицію. Бо це ж не просто слова підтримки на адресу України, це ще й дуже чіткий сигнал для Вашингтона. Європейські столиці не будуть сліпо погоджуватися на план, який вважають, м'яко кажучи, невигідним для Києва.
Та знаєте, територіальні поступки – це насправді лише верхівка айсберга. Є ще ціла низка інших, не менш критичних питань, по яких сторони просто не можуть домовитись. І через це переговори, по суті, і стоять на місці.
Так от, що це за питання? Ось три головні камені спотикання. Перше – це, звісно, територіальні поступки. Друге – майбутнє членство України в НАТО. І третє, що дуже важливо, так звані надійні гарантії безпеки.
І отут виникає ключове питання. А що ж це таке, ці надійні гарантії безпеки? Бо саме визначення слова «надійність» стало ще однією, знаєте, прірвою між позиціями України та США.
Подивіться, різниця в підходах тут ну просто величезна. З одного боку, вимога України. Це має бути офіційний договір, юридично зобов'язуючий, ратифікований Сенатом США. А що пропонує Вашингтон? Якісь розмиті ширші рамки, без ратифікації, без чітких механізмів. І для Києва, по суті, це вибір між реальною безпекою і, ну, просто порожніми обіцянками.
І от виходить, що всі ці суперечки навколо мирного плану для України, вони переросли в щось набагато більше. Це вже не просто якийсь дипломатичний конфлікт. Ні, це справжній тест на міцність для всього Західного альянсу.
І справді, тут на кону стоїть не лише доля якоїсь однієї мирної угоди. Мова йде про єдність усього Заходу. Оці розбіжності між США та Європою стають все глибшими, і це може дати, знаєте, довгострокові тріщини в усьому альянсі.
Ну і, власне, ця оцінка від C N N – це, знаєте, таке дуже суворе попередження. Будь-який розкол, будь-яка тріщина в лавах західних союзників – це розглядається як стратегічна перемога для Кремля. А це, в свою чергу, підриває всю колективну безпеку.
Отже, в результаті ми залишаємося з таким, знаєте, дуже парадоксальним питанням. Чи може прагнення до миру в Україні зрештою зруйнувати ті самі альянси, які є її головною підтримкою? Схоже, ціна цього миру може виявитися аж надто високою. І відповідь на це питання визначить не тільки долю України, але й без перебільшення майбутнє всієї глобальної безпеки.